У нас тут романтика, кава і якась кава з градусом. А чому, ви думаєте? Бо до мене знову приїхала Ліза. <laughs> Тільки ця красотка трохи прихворіла. І ми вже який день? Третій день. Лікуємося. Точніше, лікуємо Лізу. Вроді на мене це не дуже подіяло, цей вірусняк. Так що скоро станемо на ноги, будемо гуляти і буде багато цікавенького. <laughs> Так, народ. Сьогодні в мене теж температура 38 спочатку була і 2, а потім 38,5, так що я теж тепер вірусна і треба лікуватися. З понеділка я виходжувала Лізу, а тепер вже четверг. І тепер треба трошки себе виходити. В Карпатах зазвичай при хворобах, при застудах, при ОРВІ п'ють мох. Він дуже корисний для бронхів. Ісландський мох, його заварюють буквально 5 хвилин і потім вранці і ввечері по пів стаканчика п'ють. Також у мене тут чай з лимоном і чабрецем, і ромашковий чай, і, звичайно, домашній мед. Дуже-дуже смачний. Зараз 5 ранку. Волосся в мене все в уксусі. Я майже всю ніч збивала температуру. От зі мною кіт заспокоює мене. У мене було 39,1. Збила до 38,6. Спробувала трохи проспати і зараз буду ще збивати. Це вже буде третій парацетамол за сьогодні. Хто там у нас сидить? Це Персик. Треба піти поздороватись. Персик. Зайчик. Бачите, загоряє тут на сонечку. Я теж після веселої температурної ночі Ліза мене витягла на двір. Я дуже лінива і не хотіла йти, але прийшлося. Ось цей Гітлер маленький. Йдемо з Персиком. Взагалі-то сил ні на що не вистачало, і вийти у двір – це єдине, що ми могли зробити. Але добре, що ми серед природи, і там хворіти не так сумно. Дуже сонячно, дуже гарно, осінь навколо. Осінь і коти. Ми мучились всі ці дні і вийшли подихати хоч повітрям, бо хотіли погуляти, і то Лізі хірово, то мені хірово.
Може, навіть ми і ковідом прихворіли, бо тіло дуже сильно ломило і сушило так декілька днів до температури, що просто було нереально напитися води. Таке було в мене тільки коли я 2 роки назад хворіла на ковід. Бацилка щось знімає. <laughs> А тепер і я бацилка. І всі ми тепер бацилки. Персик. Я вже казала Лізі, що ми як два пенсіонера в якомусь пансіонаті напилися пігулок і вийшли, знаєте, чисто на прогулянку подихати свіжим повітрям. Чисто пенсіонери. Опа, влізу в кадр. У нас тут є яблуня, як з казки. Листя нема, а яблука є. Як ви думаєте, що це? Це яблука. Ліза час від часу влаштовувала мені концерти на дримбі, яку недавно купила. Так, не ржать. Не ржать. Чи то пігулки, чи то такі от медитації, але ми трошки відновились і вийшли в світ. Ми втомилися <coughs> після скількох хвилин? Після 2 хвилин підйому вгору. І викликаємо таксі. Ні, ну це не тому, що ми ліниві, а тому, що після температури і від горла просто не дихається. Коротше, да. Ось такі у нас краєвиди. Ідемо. Дзитка. Лінива Срака Продакшн презентує фільм «Дві подружки». Накупили ми всякої всячини, продуктів і взяли піцу, бо сил на готовку сьогодні точно би не було. Ось всього понабирали і зараз будемо їхати додому. Настав час обжорства. Один пенсіонер, другий пенсіонер і ще один пенсіонер. Ми їдемо на закупку, і зараз у нас не 39, що нас дуже-дуже радує. І ви знаєте, з'явилося натхнення жити.
Повернувшись, ми приготували печену скумбрію з картошечкою і печені яблука. Сьогодні наїдаємося, відпочиваємо, бо завтра у нас великі плани. Тут неподалік є будиночки для шашлику. І тут, певно, побудували для діток якісь розважальні штуки. О, дивіться, тут скільки тут качельок. Ой. Це ж качельки? Ні. Це, я так розумію, для тренування відьмаків. На рівновагу.
Пішли полазимо, якщо нас не прогонять.
А хто нас прожене? Тут нікого немає. Можна тренуватись скільки хочеш. Може, якраз зазніму, як ти впадеш?
Тут гарно. Дивися, Ріл. Іди давай, відьмак.
А як ти це робила? А як ти це робила?
Тримайся просто, йди.
Ні. Я як сноубордіст серед йолок. Блін, а як далі? О! Клас! Ну, ти знаєш, якщо ти йобнешся, то без страховки. Пиздец. Гля.
Готова?
Конечно, нет. Лиза, я манала. Да ну нахрен. Ні, там ще трохи можна йти, а тут вообще нереально. Ти попробуй тут.
Зараз.
Оба, оба, може, у Лізи вийде краще. Ти гля, ти гля! Ліза! Ну ти, блін, шинобі. Ти чисто шинобі. Ой, ось, ось, ось! Ліза, давай! Хоч би сумку скинула.
А що млин?
А?
Дивися, воно перевернуте.
Трошки. Ой.
А, тут була страховка, щоб триматися.
А, була. Злазь. Грибочки схожі на сало.
Ой, що ми тут робимо? Затіяли печенюшки. Так склалося, що в нас в холодильнику стояла сумна нутелла, про яку всі забули, і ми вирішили зробити з нею печенюхи. По простому рецепту. Спочатку нутеллу треба змішати з маслом і з яйцем, туди додати муку і сіль, і також розпушувач тіста. За бажанням ще можна додавати подрібнені горіхи. І духовку на 200 градусів випікати десь 5-7 хвилин. Але дивіться обережно, щоб не згоріли, бо пару партій ми ледь не пережарили. І взагалі за літо і за час хвороби я дуже схудла, так що можна обжиратись чистою совістю. Bon appétit! І під кінець Лізиної подорожі ми вибралися покататися на конях, бо Ліза обожнює коней, а я так за компанію. Ліз, ти трохи тримайся. Це був останній вечір наш разом у Ворохті, тому ми вечірком зібралися і поїхали кататись по лісу.